Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про апельсин.
Батьківщиною апельсина вважається Китай. Там його вирощували ще 4,5 тисячі років тому. Зараз це найпоширеніший цитрусовий, який налічує більше 600 сортів і вирощується в багатьох регіонах теплого клімату. Це вічнозелене дерево з густою кроною, нерідко з шипами. Наука ботаніка вважає апельсин ягодоподібним плодом. Вони дозрівають протягом 8-9 місяців і можуть довго залишатися на гілках. Повторно зеленіють навесні, набирають помаранчевий колір до осені. З квіток отримують ефірне масло неролі. М'якоть гіркого апельсина – сировина для виготовлення мармеладу. Бергамотове масло з шкіри бергамотського апельсина – основа парфюмерних композицій. Надає також характерний смак і запах чаю Ерл Грей. Більша частина світового врожаю йде на виробництво соку. Сонячні фрукти цінуються не тільки за смак. Один плід – це добова норма вітаміну С. Апельсини містять більше клітковини, ніж більшість фруктів та овочів. А ще за допомогою апельсина ми можемо дізнатися таємниці повітря. Як ви вважаєте, у воді апельсин тоне чи ні? Перевірити просто. Нам потрібно два апельсина, ємкість з водою за розміром більше апельсина. Занурюємо апельсин у воду, спостерігаємо, потоне чи плаватиме на поверхні. Плаває на поверхні. Другий апельсин обчистимо від шкірки та зануримо в воду.
Що ми бачимо? Апельсин опустився на дно. Чому так? Маєте припущення? Вся справа у шкірці. Шкірка апельсина менш щільна, ніж його м'якоть, і містить у порах повітря, що дає змогу фруктам триматися на поверхні води, ніби в човнику. Обчищений апельсин тоне, оскільки важчий за воду. Зніміть відео свого досліду та поділіться своїми висновками. До зустрічі, малята!